Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
До нашого спеціального ефіру зараз долучається Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Ес Бе У. Пане Вікторе, вітаю.
Да, добрий вечір. Добрий вечір.
Ми, і ми, звісно, будемо говорити про національну безпеку і про анклав а, на південному заході, з яким межує Україна, який ще називають Придністров'ям, такий плацдарм, який свого часу Росія відгризла у Молдови, ну, по суті справи, відгризла так, як вона відгризає частини території інших країн. І от навколо, в тому числі і цього російського плацдарму, і загалом Молдови зараз багато інформації курсує. Ми з вами пам'ятаємо, що влада Молдови розповідала про те, що Росія готує державний переворот в цій країні, щоб привести до влади проросійські сили і взагалі дестабілізувати ситуацію. А, пане Вікторе, ми, власне, з цього і почнемо, із значення цього російського, по суті справи, плацдарму на південному заході, поблизу, ну, фактично, який межує та з Україною. Наскільки він, він, до речі, був включений в план а, захоплення України, коли росіяни думали, що вони переможним маршем будуть марширувати українськими містами і окупують південь, отут відводилась певна функція Придністров'ю, який мав вдарити в спину українським прикордонникам для з'єднання з цією так званою дугою, яку Путін називає Новоросією. На сьогодні зрозуміло, що цей план повністю провалений, на щастя, українські міста стоять міцно, а, але, але от стратегічне значення цього російського плацдарму, затисненого між країнами, і який практично не має якогось чіткого сполучення з Російською Федерацією. Так, наскільки це а, територія, яка несе загрозу а, фактично а, трьом країнам. Це, власне, самій Молдові, Україні і Румунії. Як ви оціните?
Ну, це такий <clears throat> зараз дійсно подразник для безпеки цих трьох країн. І він, <clears throat> на щастя, не виконав ту функцію, яку він хотів виконати під час початку цієї активної фази війни. І він так і залишився таким, ну, незрозумілим <clears throat> формуванням на кордоні з Україною. Створення його і існування для Росії до, до подій в Україні, він виконував функцію подразника для Молдови. Будь-яка країна, яка знаходиться в інтересах Російської Федерації або колишня Республіка Радянського Союзу, вона на своїй території або має або інспірується, інспірувалася Росією якісь там анклави, конфлікти, ну, будь-яку країну взяти, починаючи від, ну, напевно, єдина країна, яка залишається поки що поза увагою Росії, це, напевно, Туркменістан. Я так всі дивився, і Узбекистан, оці дві країни. І то вони, межуючи в якійсь мірі з зоною Афганістану, так само перебувають в небезпеці. А ті республіки, які знаходяться в європейській частині, то вони всі мають або анклав, або якісь конфліктні ситуації, які підживлювалися зі сторони Росії. Якщо взяти зараз, що там відбувається, нам треба розуміти, що насправді е, той контингент, який там знаходиться, це е, офіційно півтори тисячі е, бійців, він розділений на три частини, е, і ну, десь плюс-мінус там, да, по п'ятсот чоловік, вони розкидані по всій тій смужці. Е, і от е, більшу частину, дві, треть, дві третини, напевно, цього контингенту складають насправді громадяни Росії, але за походженням вони придністровці. Тобто вони мають на своїх руках як мінімум два, а то три, а деякі чотири паспорти. Вони справді мають паспорт Російської Федерації, вони можуть мати паспорт України. Була така тенденція, і десь близько сімдесят тисяч чоловік з Придністров'я отримали українські паспорти. Вони отримали паспорти Придністров'я, і вони, деякі з них отримали паспорти Молдови, тому що Молдова раніше за Україну отримала безвіз, і вони користалися цим безвізом. Ну от, що казати, якщо президент Молдов, цей Придністровської республіки, так званої, мав український паспорт, користувався безвізом і через Одесу міг собі спокійно вилітати в Європу. І Україна цьому не заважала до чотирнадцятого року. Навіть до, навіть під час активної фази війни після чотирнадцятого року. Тобто, от такий от анклав. Але треба розуміти, що їхня армія, так звана Придністровська, або навіть ці силовики складають, ну, не більше дев'яти тисяч чоловік, не більше. Озброєння досить старе, але воно є, воно модернізоване, вони навіть мають на озброєнні, не знаю, чи вони можуть злетіти два гелікоптери і один, один літак-кукурузник, але, ну, мається на увазі Ан два, але вони є в наявності, вони їх рахують. Що, що е, офіційно робиться це угрупування на території Молдови, е, Придністров'я? Вони е, частина нібито, нібито е, миротворці, а частина забезпечує охорону так званих складів в Колбасні. Склади в Колбасні – це е, сели, е, село на території Придністров'я. Там величезна кількість складів, не знаю, яка цифра, лунала цифра двадцять тисяч тонн. Це, ну, величезна кількість боєприпасів, яка залишилася від чотирнадцятої армії Одеського військового округу. Ця армія мала забезпечувати, і в разі конфлікту з НАТО, мала забезпечувати прохід радянських військ через Балкани на Піренеї, будемо так казати. Тобто мається на увазі через Італію на Францію. Оце така була ідея в радянських військ. Тобто склади більше були такі артилерійсько-танкові, тобто там мали бути боєприпаси, які забезпечили танкові колони і самоходні артилерійські установки. Ті люди, які думають, що ті склади нам можуть знадобитися або вони можуть бути корисні для української армії, я глибоко сумніваюся, тому що останнє поповнення цих складів, зрозуміло, було ще з радянської влади, тобто років, ну, більше ніж тридцять років, хоча кажуть, що більше сорока років назад. Тобто там основна маса снарядів – це снаряди, які мають е, термін, термін більше сорока років. В якому вони стані, що з ними там робилося і взагалі чи можна їх чіпати, дуже велике таке питання.
Ну, тобто Росія, от утворюючи такі анклави, утворюють ще таку дивну термінологію, ви вжили там придністровці, та? Тобто ми розуміємо, що такої нації, як придністровці, не існує. Ну, це приблизно за аналогією, як у нас а, каж, росіяни кажуть, народ, народ Донбаса, та, правда? Скажіть, будь ласка, на вашу думку, президент Зеленський, коли говорив, що Росія може напасти на ще одну європейську країну, він міг мати на увазі Молдову?
Так, це однозначно Молдова. Чому? Тому що <clears throat> концентрація зусиль Росії найближчі декілька місяців, особливо починаючи з осені минулого року, вона, вся її концентрація уваги була направлена на, саме на Молдову. Тому що заяви президента Молдови Майї Санду на рахунок того, що вони відходять від політики неприєднання і, можливо, приймуть рішення йти в НАТО, отримання статусу кандидата в вступ в Є С, це все спричинило досить величезну істерику в Росії. Вони передали фактично гроші, ну, за даними молдовських спецслужб, близько двадцяти мільйонів євро. Це дуже великі кошти для одної політичної структури. Передали кошти керівнику партії ШОР, яка так і називається ШОР, це такий недоолігарх, колишній мер одного з містечок в Молдові. Він зараз переховується від е, слідства і переслідування за корупційні діяння в, в Ізраїлі. І е, Він, використовуючи своїх прихильників в Молдові, організував безстрокові такі от псевдомайданчики і спробував, починаючи от з осені, дестабілізувати ситуацію в Молдові. Ну, наразі йому це не вдалося, але ситуація така була дуже, дуже напружена. І, власне, якщо б в Росії вийшло те, що вони планували, вихід на кордони Молдови, я гарантую, що Молдова опинилась би в ще більшій небезпеці, ніж Україна, тому що ті сили, які вона може собі дозволити, це там невелика кількість Національної гвардії, взагалі дуже, дуже мала, мала чисельність військ, фактична відсутність П В О і авіації, це спричинило би, ну, дуже швидку, швидке захоплення цієї території. А враховуючи прихильників так званого руського міру, ми можемо це передбачити по прихильниках так званих комуністів і так званих соціалістів, це колишній президент Додон, а їх там десь близько сорок відсотків, то ми можемо розуміти, що ситуація там набагато гірша в деяких мірі, ніж була в Україні напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Коли ви коли говорили про е, олігарха з Молдови, це Плахотнюк його прізвище, так?
Ні, Шор.
А, Шор, Шор, ага, окей, я уточнив. Слухайте, в чому тоді полягала е, ідея, щоб Молдова передала Україні е, те, що принаймні у неї є, військову техніку? Тобто, з одного боку, виглядало так, що ну ніби має вже повністю роззброїтись ця країна, хоча існує певна загроза. А з іншого боку, можна ж це трактувати так, що оскільки Україна воює, то ми вас практично прикриваємо з усіх напрямків, і ліпше зміцнити Збройні сили України для того, щоб Молдова зберігла свій суверенітет.
Ну, була домовленість з Німеччиною, Німеччина виконує цю домовленість. Вони, наприклад, передали Б Т Р німецького виробництва. Ну, не нові, зрозуміло, але вони набагато краще, ніж ті, що є в, на озброєнні в Молдові. І було прийнято таке рішення, нібито, що давайте ми передамо то радянське озброєння, яке в нас ще є, яке ми все одно не використовуємо, і, можливо, ми будемо переходити на стандарти НАТО. Це нам більш вигідніше і так вигідніше в тому плані, що можна домовитися і з Румунією, там, з іншими країнами. А, а це обладнання передамо в Україні, щоб воно вже воювало. Тобто вони, в принципі, йшли за тим самим шляхом, що, наприклад, не знаю, там Греція там, чи Словаччина, які такий круговий обмін е, здійснювали.
А, ну, от навіть дивлячись на карту, та Молдова справді захищена, захищена Україною, а на заході Румунією, яка є країною-членом НАТО. А у росіян там є контингент в цьому анклаві, який вони відгризли. А я, якимось чином його треба забезпечувати, та? Мають бути якісь транспортні потоки, в тому числі для того, щоб забезпечувати військових. Як росіяни це роблять, що нам відомо?
Вони ніяк це не роблять, починаючи до до чотирнадцятого року вони використовували транспортні коридори, в тому числі залізницю через Україну. Після чотирнадцятого року це все припинилося, вони частково використовували аеропорт Кишиньова, тобто Молдова єдиний. Після того, як ми з Молдовою досягли певних домовленостей, особливо, особливо це після приходу Майї Санду до влади, тому що при Додоні там дозволялося будь-які прибуття цих літаків. Єдине, що вони оминали територію України і якось так намагалися не, не пролітати над Україною. А після цього, коли і санкції проти них ввелися авіаційні, там інші, частина офіцерів, які цього контингенту, здійснюють ротацію під виглядом туристів, прилітаючи там з Туреччини, наприклад, та, або з Сербії. Тобто вони так от якось колами ходять. А в основному забезпечення немає ніякого матеріально-технічного, за рахунок от внутрішніх резервів живуть.
Ну і от, здавалося б, ця ситуація з нападом на Україну і війна мала би активізувати владу Молдови для відновлення свого територіального суверенітету. Так? Позиція уряду Молдови є достатньо обережною в цьому питанні. А, але, ну, зрозуміло, що от питання існування цього анклаву треба якимось чином вирішувати. Так? Яке тут значення України може бути?
Ну, е, найбільша проблема е, Молдови, і вони про це не приховують, вони дуже побоюються, що якщо вони тільки почнуть активні дії, і про це, до речі, Росія офіційно попередила, що вони будуть вважати напад на Придністров'я як напад на Росію, вони е, побоюються, що ракетні обстріли почнуться ну, з боку Чорного моря, фактично, почнуться по Молдові, а не маючи П В О, вони просто будуть беззахисні від цих обстрілів. Це єдина пересторога. Якщо би, я думаю, питання про можливе прикриття неба над Молдовою вирішувалося, в тому числі під час перебування Майї Санду в Варшаві і її зустрічі з Байденом. Якщо це питання буде вирішене офіційно чи неофіційно, то, думаю, Молдова зможе спокійно навіть без допомоги України забезпечити ліквідацію цього анклаву в даному моменті, який він зараз там є. А якщо Україна, ну, нам не знаю, там втрутиться, не втрутиться, але допоможе, офіційно, не офіційно так само не буду казати, то думаю, що питання може бути вирішено дуже-дуже швидко. Там навіть ніхто воювати не буде, там просто буде поставлений ультиматум, і я думаю, що це буде виконано дуже швидко. Чому? Тому що самі придністровці, вони воювати не хочуть, не збираються. Вони зовсім на інакше були розраховували, це не дев'яносто другий рік, немає того запалу, немає тої кількості населення. Населення зменшилося не просто в рази, а катастрофічно зменшилося. Боєздатного населення там немає. Я знаю, що вони намагалися провести мобілізаційні якісь навчання. Так от із двадцяти тисяч, які в них стояли на обліку як мобілізаційний резерв, вони спромоглися знайти, не, не зібрати, а знайти не більше двох тисяч чоловік. Всі решта повтікали хто куди, хто в Молдову, хто там тоді ще кордон можна було перетнути в Україну, зараз вже і цього неможливо. Тобто воювати з Придністров'ям, а півтори тисячі так званих умовних російських одиниць військових, крім офіцерів, там, думаю, ніхто воювати не збирається. Тому якщо буде рішення про ліквідацію цього анклаву, я думаю, що Україна спроможна буде допомогти Молдові закрити цей кейс раз і назавжди.
Ну і Україна так чи інакше має вирішити це питання, тому що, ну, завжди неприємно, коли тобі в спину можуть вдарити, правда? Але скажіть наступне. А країни, от, зважаючи на вразливість цього анклаву, а країни НАТО нам можуть допомогти в тому плані, щоб організувати справжню блокаду, а, яка стосується російських військових. Я не кажу про там місцеве населення, хай туди йдуть там продукти і все, що потрібно місцевим людям виживати. Але ну що це за дитячий садочок, коли російські офіцери під виглядом туристів якимось чином подорожують, всі ж все бачать, всі все розуміють, що відбувається. У них, очевидно, російські паспорти і все таке інше. І а країни НАТО мають свої прикордонні служби, мають інформаційну базу і все таке інше. Тобто, от насправді те, що відбувається стосовно Росії, посилення санкцій і, по суті, економічна блокада. А це ж можна застосувати до цього анклаву, щоб скоротити період існування російської військової бази на території Молдови?
Да я взагалі дивуюся, це, це якась досить, досить якась дивна ситуація. Маємо всеред, всередині Європи анклав озброєний, який фактично незаконно воєнізоване формування без права на перебування на тій території. Він е, не має жодних юридичних е, підкріплених е, позицій, і, е, і ми не можемо його ліквідувати.
Я, я не розумію того. Ну, фактично, все залежить від, ну, наприклад, позиції Туреччини. Так? От, от Туреччина, країна НАТО, вона себе ну, ну, дуже дивно поводить. Так? Або тої самої Угорщини. Тому що деякі літаки е, прилітають із Угорщини. Тобто, ну, Сербія – то окрема історія. Е, ну, е, хочу сказати, що молдовські спецслужби намагаються, і вони роблять все, що від них можливо. Вони використовують дуже багато фільтрів і справді не пропускають громадян. Ну, на, на, настільки все чітко працює, що <laughs> вони в період, коли можливий був переворот, вони навіть не допустили команду боксерів з Чорногорії, яка справді летіла на турнір. Ну от вони просто <laughs> перекрили все. Для того, щоб громадянин України з паспортом громадянина України потрапив в Молдову, має бути підтвердження з боку Української прикордонної служби, що цей громадянин справді виїхав з України на законних підставах. Навіть до такої степені доходить. Ну і відповідно до російських громадян ще жорсткіше це все ставиться. Тобто, в принципі, фільтр, фільтри працюють, але, ну, знаєте, якщо прилітає, там, наприклад, людина з якимось там, не знаю, зеленим дипломатичним паспортом, вони не можуть не пропустити її, навіть якщо він не акредитований в Молдові.
Жорсткішими треба бути, так, якщо йдеться про вашу національну безпеку і територіальну цілісність, бо досвід же ми вже бачимо. Я, пане Вікторе, я ще про один російський анклав у вас запитаю. Я з сумом про це кажу, а, тому що йдеться про Республіку Білорусь, яку, на жаль, перетворено на ще один російський анклав. І я, до речі, не є прихильником, я зустрівся із такими тезами, що ось Лукашенко якось там маневрує, а, а могло би бути ще гірше. Слухайте, припиніть, ну от припиніть це поширювати. А так ми ще за героя зліпимо з Лукашенка. Насправді все це неправда. Білорусь тотально контролюється як російськими спецслужбами, так і російськими військовими. Білорусь стала, на жаль, полігоном для тренування російської армії. Білорусь стала е, військовим майданчиком для ремонту російської військової техніки. От скажіть, будь ласка, що ще а, Лукашенко не здав Путіну? Просто подумайте про це. Так от далі. Зараз надійшла цікава інформація, я посилаюсь на джерело, джерело Байпол, а про те, що на військовому аеродромі Мачуличі в Білорусі сьогодні лунали вибухи, і є інформація про пошкоджений російський літак. Ми з вами знаємо, що о, ці маневри російської армії, білоруси там нічого не контролюють. Просто, щоб ні у кого не було взагалі жодних сумнівів. Більше того, а російські пілоти навіть не ведуть якихось перемовин з білоруським повітряним трафіком. Їм цього не потрібно. Так? Ось, а, Україні загрожують російський міг тридцять один, які постійно злітають, у нас тут сирени виють, ну тому що цей самий міг тридцять один може нести той же кінжал на зовнішній підвісці, так?
А, і а, там є ще один літак, дуже неприємний для нас, який називається А п'ятдесят, який росіяни піднімають під час ракетних обстрілів України. Він коригує, по суті справи, цей ракетний удар по Україні. Це літак далекої радіолокаційної розвідки. Давайте оцінимо ось ці вибухи, наскільки це взагалі реально, а, і яке це може мати значення, якщо говорити про російську військову авіаційну базу на території, по суті, окупованої Білорусі.
Ну, дивіться, я розбирався буквально декілька годин назад з цією інформацією. Вона поки що ніде не підтверджена. Оцей, ця організація, яка розповсюджує, це організація, яка створена колишніми міліціонерами, фактично силовиками, які не визнають владу Лукашенка. І, ну, він такий сумнівний, якщо серйозно, бо вони використали свій телеграм-канал і інших підтверджень немає. Наразі треба, треба чекати, бо, бо там розповідали про два безпілотника, або скидання боєприпасів. Нам треба чому дуже обережно до цього ставитися, тому що росіяни роблять все для того, щоб спровокувати власне якісь бойові дії, невідомо кого, невідомо з ким, на території Білорусі, бо вони там оголосили, що там Д Р Г, там зараз вони відступають, ми будемо наступати. Прикордонники Білорусі ніби ввели там якийсь план перехоплення для того, щоб, ну, зрозуміло для чого, щоб спровокувати білоруську армію.
Так, зрозуміло.
Ну, подивимося зі сторони.
Тобто, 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 щоб кинути білорусів в, в пічку війни, а, тобто, тобто ми зараз вже виходимо просто з ефіру, а ця інформація може бути там частиною інформаційної спецоперації проти України, я так розумію.
Саме так.
Дякую. Дякую, шановні. Ну, аналізуємо а, всю інформацію, яка надходить, і перевіряємо її на достовірність. Ну от зараз ми з вами почули відповідний коментар. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Ес Бе У, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Вікторе. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.